Три точки належать прямій, нехай це точки А, Б, С, і четверта точка не належить цій прямій. Скільки прямих визначають ці чотири точки? Точки А, Б, С визначають одну пряму. Наступні прямі будуть тоді, коли ми з'єднаємо точку М, наприклад, з точкою С, з точкою Б, з точкою А. Як ми бачимо, це ще три прямі, тому всього 4 прямих, варіант відповіді В. В другому випадку, якщо ми перекреслимо малюнок і додамо позначення для того, щоб зручніше було рахувати промені. Отже, давайте порахуємо тепер промені на цьому рисунку. Початок точка А – це промені А, Б, або це те саме, що промінь АП. І далі АС, або те ж саме, що промінь АМ. Це один і той самий промінь з початком точці А. Далі рахуємо промені з початком точці Б, наприклад. Це промені БН, БП, БК, або це те саме, що промінь БЦ. І далі рахуємо промені з початком точці С. Це промені, так, ще раз, АП, АМ, БН, БП, БК. Далі в точці С, СМ і СК. Так. Давайте так. А, Б, АП, БП є. Далі АС або АМ, СМ є. Далі БН, БК і БП і СМ, ЦК і ЦМ. Отже, скільки всього, як ми бачимо? 8. Варіант А.
Далі ми маємо вказати всі відрізки, зображені на рисунку 150. В даному випадку, напевне, це буде варіант відповіді В. Давайте подивимося. Є відрізок АБ, є відрізок БЦ, БД, ДЦ, АЦ і АД. Отже, це варіант відповіді В. Четверте завдання. Точка Х належить промені БА, але не належить відрізку АБ. Отже, у нас є промінь БА, початок точка Б і тут десь точка А. Промінь БА. А точка Х належить променю, але не належить відрізку АБ, тобто десь ось тут знаходиться точка Х. Відомо, що АБ дорівнює 5 см. Яка рівність є правильною? XA плюс XB 5 см. Напевне, це невірно. Далі XA відняти XB 5 см також невірно, тому що XA по довжині менше, ніж XB. Далі XB мінус XA дорівнює 5 см. Це, напевне, вірно, тому що якщо ми від даного відрізка віднімемо цей, то дійсно отримаємо 5 см. Тому правильна рівність В. П'яте завдання. Довжина АБ дорівнює 10 см. Відрізок АБ 10 см. Скільки на прямій АБ, отже, пряма АБ, існує точок, для яких сума відстані від даної точки до кінця відрізка дорівнює 8 см. Отже, ми шукаємо точки, позначимо ці точки, наприклад, як Х, щоб XA – це відстань від точки Х до А, і XB сума цих двох відстаней дорівнювала 8 см. XA плюс XB має дорівнювати 8 см за умовою завдання.
Де може бути в даному випадку точка Х? Ну, вона може бути ось тут, наприклад. Якщо точка знаходиться між точками А і Б, то XA плюс XB буде дорівнювати 10 см довжині відрізка АБ, а нам потрібно 8 см. Якщо ж ми візьмемо точку Х або тут, або тут, то сума відстаней XA плюс XB вже буде більше, ніж 10 см. Тому що, наприклад, XB, то це вже 10 і плюс довжина відрізка XA. І аналогічно для цього випадку. Тому, напевне, таких точок немає. Отже, варіант Г жодної. Шосте завдання. Рисунок 151. Промінь ОС, бісектриса кута АОД. Отже, перемалюємо відрізок, перемалюємо рисунок А, О, С, Д і Б. І покажемо те, що нам відомо. Так як ОС бісектриса кута АОД, то кут АОЦ і кут СОД – це два рівних кути. Нам відомо, що кут АОБ дорівнює 144 градуси. Весь кут АОБ. Нам потрібно знайти кут СОД. Кут СОД. ОД ще відомо, бісектриса кута СОБ. Це означає, раз ОД бісектриса кута СОБ, то кут СОД і кут ДОБ також рівні. А отже, весь кут АОБ, він складається з трьох рівних кутів. Тобто він дорівнює куту АОЦ плюс кут СОД і далі ще плюс кут ДОБ. Ми бачимо, що всі ці кути однакові. А через те, так як кут АОБ 144 градуси, то для того, щоб знайти один з його частин, кут СОД, наприклад, ми маємо 144 поділити на 3. В результаті ми будемо мати 48 градусів. Таким чином, 48 градусів – це кут СОД.